Церква – це дім Божий, це не магазин, не ресторан, не концерт і не музей, куди ви можете піти і сказати: мені тут подобається або не подобається, тут буду, тут не буду. І багато людей потрапили у цю пастку, тому що є багато е, вчень і вітровчень. Але Ісус попередив, що є законницькі церкви, є релігійні церкви, є секти язичницькі, є навіть церква бізнес, тілесні, і є церкви первістків. Багато церков, які стали з перших останніми, а останні першими. Церква – це не барабани, це не зал, це там, де двоє чи троє дітей Божих, зібраних в ім'я Ісуса, і Ісус серед них. І зараз багато церков перетворилися на концерти, де навіть не згадується ім'я Ісуса. Шукайте церкви, де на першому місці Ісус Христос, і йде проповідь Слова Божого.